Всіх вітаю на каналі Фалеристика України. З вами ведучий Жека. Сьогодні ми розглядаємо чергову таку міні-підбірку знаків. Колекцію назвати важко, а підбірочку знаків спортивного товариства «Сокіл». Що це за товариство? Це товариство, яке було створено на початку ХХ століття, значить, емігрантами, українцями-емігрантами з числа колишніх вояків військ УНР, ЗУНР, січових стрільців. І основний осередок розміщувався і в Чехії, в Празі. От, і також були осередки по іншим європейським державам, також в Штатах, в Канаді, Великобританії. Значить, крім того, практично більшість знаків, вони є не дуже розглянуті на теренах української фалеристики. І багато людей навіть і не знають, що таке товариство існувало і що такі знаки існують. Може, хтось скаже, що ці знаки там не мають відношення до української фалеристики, але тут питання є спірним. Вони хоч і вироблені безпосередньо в Чехії, і хоч і товариство само знаходилось там фізично, але товариство практично включало в себе українців, іммігрантів. Ось, і тому, ну, я особисто вважаю, що то є фалеристика українською. Значить, розглянемо. А, ще одне, значить, що хотілося би сказати, що всі знаки, які ви сьогодні побачите відео буде розміщено у розділі «Товари на продаж», тому практично всі знаки ви зможете придбати протягом доби на сайті аукціону Віоліті. Через добу десь після виходу відео можна буде зайти за посиланням, яке є під відео, на одну або іншу сторінку продавців, там дві сторінки продавців. Ось, і що вам сьогодні, можливо, сподобається, придбати на торгах. Так, знак плавця спортивного товариства «Сокіл». Це у нас всі знаки 20-го сторіччя, щоб ви розуміли. Ось такий знак ТСО «Сокіл».
Два знаки. У нас Спартакіада 1954 року. Сокільська теж. Сльот спортивного товариства «Сокіл», 1948 рік. Трошки так загнулося. Що там розправити, то ось так. Це у нас восьмий сльот Всесокольський 1920 року в Празі. Дев'ятий Всесокольський сльот в Празі. Теж дев'ятий Всесокольський сльот в Празі. Тут є різновиди. Якщо зліт проводився, то це не значить, що один тип знаку лише існує. Ось такі знаки. Значить, теж дев'ятий сльот, але темненький і світленький. Так, різновиди на заколках. Темний і світлий. Так, це теж дев'ятий сльот сокольський. Десятий всесокольський зліт в Празі, 38 рік. Теж десятий.
Це Сокальський Празі сльот. Теж 38 року. Цей маленький. Зараз ось так. 11-й сльот. Ще 11-й сльот, ось такі два знаки. Фрачний такий поменше і основний. 48 рік. Це у нас 11-й сльот. З клеймами. Тут бачите. Два таких знаки. І теж 11-й зльот 48-го року. Прага, Чехія. Теж клеймований. Клеймований. Що то за спортивне товариство? Як воно створювалось, можна підняти інформацію в Вікіпедії, то не є проблемою на сьогоднішній день. Але щоб ви собі розуміли, що такі знаки ось існують, що вони мають місце, що вони відносяться до фалеристики України і є практично всі, хто цікавиться періодом визвольних змагань, періодом створення Молодої Української Народної Республіки, ЗУНР, відбиттям нападів Червоної армії, актами Злуки, відновленням української незалежності та державності. Практично ця тематика підходить під ту тематику для колекціонерів, які збирають періоди визвольних змагань. Ще раз нагадую, що знаки протягом доби після виходу відео в ефір будуть знаходитись в продажі на аукціоні Віоліті. Можна їх кому що сподобалось, або кому що там в колекції ще не вистачає, зайти, придбати. Буду радий бачити. Там під відео є два посилання на сторінки продавців. Дякую за увагу. Дякую за цікавість до мого відео. Слава Україні!